Брати і сестри, знову ми в домі молитви, знову ми будемо навчатися і навчатися. Ви знаєте, часто мене питають: слухай, та що ви її читаєте кожен день, кожен день ви її читаєте, скільки ж її можна читати? Ну, прочитав, знаєш, і, ну і достатньо. Зачем її кожен день читати? Зачем кожен день приходити на молитву? Да, ми приходимо кожен день, тому що у нас є загальноукраїнська проблема, війна, і ми хочемо просити Господа. Але чому нам потрібно навчатися через Слово Боже? Ви знаєте, я їду, розмірковую і хотів такий приклад привести. Ви всі знаємо, що таке граблі, да? І кажуть, два рази на їх не наступають. Один раз наступив, по лобі получив, і більш тоді, знаєш, ти знаєш, що це граблі, і е, можна наступити ще раз в житті, або може й декілька разів, то то вже, знаєте, е, ну, то вже ненароком, десь не замітиш, наступиш. Їду та й розсуждаю, і думаю, е, у нас е, правил дорожнього руху ніхто кожен день не учить, да? Але ми дещо вже знаємо. І я йду та й розсуждаю про це, і виходжу з машини, і собі фіртку. І тут врррр, мужчина на велосипеді. Я його чуть не вдарив, чи він чуть мене. Я його не пропустив. Він їде. Да. Та, та їду та й думаю, от тобі е, Бог показує, як може в житті бути. Я ж знаю, що треба подивитись направо, як переходиш дорогу, наліво, і тоді переходиш. А я пішов прямо. Тому, знаєте, <coughs> деякі речі ми знаємо, але ненароком ми їх забуваємо, ми їх порушуємо, ці принципи. Ви знаєте, ми кожний раз що-то нове нам Бог дає через Слово Боже, що-то нагадує нам. Да? Я думаю, що наступного разу я вже буду виходити, і я буду вже дивитись. Тобто інколи треба собі нагадувати про те, що потрібно те, що знаєш, виконувати. Але я хотів би, знаєте, брати і сестри, порозсуждати, чому Бог сьогодні вчить і вчить нас. І друге послання апостола Івана, Четвертий розділ, четвертий вірш і нижче. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. Тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маю від початку, щоб ми любили один одного. Бо любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це не та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Бо в світ увійшов, увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов у тілі, такий, що обманець та такий то обманець та антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває науці Його, той має Отця і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере у лихих учинках його. Іван писав такий лист до однієї жінки, до, можна сказати, до церкви. Тобто він звертається до неї як пані. Ось він пише: старець, вибраний пані та дітям її, яких я по правді люблю. Тобто до певної категорії людей він пише цей лист, і цей лист сьогодні е, звертається до нас. Цей лист сьогодні є, знаєте, тим зверненням Бога через Івана сьогодні до нас. І ви знаєте, ми багато дещо знаємо у житті того, що Бог нас учить. А деякі речей ми ще багато не знаємо. Ви знаєте, колись одного, один чоловік каже, коли я прийду в церкву, або, празн... або Різдво, або Пасха. Коли не прийду, завжди попадаю або на Різдво, або на Пасху. Знаєте чому? Він приходить два рази. На Різдво або на Пасху. Що можна навчитися? Як можна знати? Ви знаєте, і, а Господь дає нам, знаєте, тут ось ціла наука. І дивіться, хто приходить в зібрання, кожен ранок ми що-то нове пропонуємо. Знаєте, або не нове, або нагадуємо собі. Одне, друге, третє, третє. І думаєш, Господи, як же ж можна його все запомнити? Як же ж можна його все виконати? Знаєте, я не знаю, скільки є <coughs> Таких конкретних заповідей, які написано у Новому заповіті. Тобто, ну, хто-то считав там десь триста з лишнім заповідей, які іменно Бог нагадує. Допустим, не кради, або не чини перелюбу, там такі, знаєте, конкретні. І як же їх знати і як виконувати? Ви знаєте, тому апостол і каже, що е, ось восьмий розділ він пише: пильнуйте про себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну Божу нагороду. Він нагадує, ми повинні пильнувати, щоб не згубити тим, над чим ми працювали. Да, ми можемо вчити правила дорожнього руху, але не пильнувати над ними, не виконувати їх. Ми попадемо і ми згубимо те, над чим ми працювали. Знаєте, е, хто знає, що в світі є такі речі, яких ми, ну, допустимо, кропива, да? Ми знаємо, це кропива, ми її обходимо. Ми один раз відчули, що таке кропива, тепер ми її проминаємо. Тобто, дивіться, воно прийшло нам в голову, ми пам'ятаємо, і ми вже її обходимо. Да? Ми вже на граблі не будемо наступати. Ми знаємо, що е, цього звірка не потрібно трогати, їжачка, ми не, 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 не візьмемо його в руки, не, погу, не погуляємося ними. Да? Або багато-багато таких речей. Нам не потрібно, знаєте, кожен раз відкривати енциклопедію і дивитися, ага, що це таке? А ті речі, які ми не знаємо, ми дивимося на них, да? Якісь лікарські рослини ми шукаємо, ага, знайшли це те, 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 ми е, вже розуміємо, що це воно, в яких його пропорціях пити і так далі. Тобто ми постійно дещо знаємо, а дещо вивчаємо і вивчаємо, а дещо собі нагадуємо. Знаєте, ніхто не положить руку сьогодні на е, пічку, бо вона гаряча. Ми будемо обережними. Так? Тому Господь дає нам вчення, щоб ми могли сьогодні вчитися, пам'ятати, оце збирати для себе цей духовний багаж і його виконувати. І ви знаєте, коли прийде час, ми його завжди згадаємо.
Обов'язково згадаємо. І в даний момент е, апостол Павло, е, Іван пише до цієї пані і каже: я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов тих, таких, хто ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. Я, каже, зрадів, коли знайшов тих, хто постійно ходить у правді, виконує ту заповідь, яку ми прийняли від Отця. І далі він каже: і тепер я благаю тебе, пані, ніби не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маю від початку, щоб ми любили один одного. Знаєте, так Господь сказав, любити один одного. І я думаю, що ми знаємо проснутися і сказати, яка то заповідь. Але чи виконуємо ми, чи не виконуємо? Якщо не виконуємо, ми подібні до тих глупих людей, які, може, сотий раз наступаємо на граблі. Ті, які сотий раз, може, беремо, ліземо у кропиву. Тобто ми знаємо, що повинно любити. І коли ми не любимо, апостол Іван каже, я зрадів. І тепер нагадую тобі, благаю, щоб ми любили одного одного. А ця любов, щоб ми жили згідно з його заповідями. Тобто, коли ми можемо, пам'ятаєте, Іван пише, якщо ти кажеш, що, лю, що любиш Бога, але брата твого чи сестру не любиш, яку ти бачиш, як же ти можеш казати, любиш Бога, якого ти не бачиш? Зрозуміло, да? Тобто Господь каже, навчає нас і нагадує нам, да? Як, як нам поступити. І тому він каже, а ця любов, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ми чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. І, знаєте, дійсно, любов заключається в тому, Божа любов заключається в тому виконанні його заповідей. Коли ми виконуємо заповіді Божі, ми можемо виконувати і заповідь відносно один до одного. Це сто відсотків. Тобто не можна його розірвати. Не можна, знаєте, любити Бога, не любити е, ближнього. Не можна цього. Не можна так. Е, це, це не, не, в Божому плані це не стикується. Ми тільки можемо любити е, солодке, а кисло не любити.
Це ми можемо. І це естественно. Але в Божих планах любити одне, не любити інше неможливо. І тому Господь і каже, щоб ви виконували заповіді. Чому? Бо в світ прийшло дуже багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі, такий-то обманець та антихрист. Тобто ті люди, які не приймають Ісуса Христа, не вірять, то люди, написано, ті, які від Антихриста. Але на цьому не будемо зупинятись. Так? І тому він каже, пильнуйте себе, пильнуйте. Ви знаєте, що таке пильнувати? Це дуже чітко дивитися, да? І коли ти не, пропи... не, не пильнуєш, ти попадеш в яку-то пастку. Да? Сьогодні є люди, які дуже пильнують, коли летить снаряд. Вони знають його вже звук, вони чують, і там, я не знаю, який то летить снаряд, і там три-чотири секунди, якщо не сховаєшся, то загинеш. Тобто настільки треба пильнувати, щоб почути цей звук і швидко сховатися. Тобто три-чотири секунди. Раз, два, три. Тому, знаєте, пильнувати, Господь каже, що, щоб ми могли так пильнувати себе сьогодні в нашому житті, пильнувати своє життя на кожному кроці. Щоб ви не загубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Тобто не згубили то, над чим працювали. І над тим, чим ми працюємо, Господь каже, що ви отримуєте повну нагороду, ви отримуєте оцю нагороду від Отця Небесного. Не просто Господь той, який хоче, знаєте, якби нас е, зробити такими, щоб ми були добрими на цій землі і все. Але Він за цю доброту, яку ми робимо перед Господом, за цю виконання Божої заповіді, Він посилає нам нагороду. Він каже, що ви отримали повну нагороду. І дивіться, кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. Тобто той, хто робить переступ і не перебуває в науці Христовій, той, хто не учиться. Ви знаєте, ми можемо багато робити помилок, помилок, не, не, не знавши як, наступити на граблі, знаєте, робити помилки. Я дійсно переходив цю вулицю, я знаю, що я зробив помилку, але я, я її зробив ненароком, я, я не думав це, знаєте, ну я щас піду.
Брати і сестри, тобто ми можемо багато помилятися. Ми можемо багато робити помилок тих, яких, знаєте, десь ненароком. Не хотіли, але зробили. І це ми робимо. І це дуже-дуже часто трапляється. Але пильнуйте. Пильнуйте про, про себе. Тому що, е, пам'ятаєте, як написано, що е, сатана ходить як лев, який ричить, який хоче когось поглотити, когось украсти, когось із'їсти. Якось Надя приходить додому е, з базару, така, е, знаєте, розстроєна, така, е, прийшла на базар, попробувала сало, воно недобре. Ну і не попильнувала, взяла та й кинула. Під коло цього. Ну, те, що не, не з'їла. І кинула його під ето. Та й получила. Знаєте, тобто ми не знаємо, де можна. Я думаю, що вона вже тепер кидати не буде. І, і якщо б ще купила вона те сало, то може ще й получила б спасибо, да, а так вона пішла далі, та й вдогонку получила. Знаєте, тобто настільки ми можемо на кожному кроці отримати якусь, е, знаєте, ніж у спину. Тому що багато обманців, які не визнають Ісуса Христа в тілі. Ті обманці, які не визнають Господа, і вони можуть достати. Вони можуть, знаєте, нас десь укусити на кожному місці. Але ми повинні теж розуміти, як нам потрібно поводитися з такими людьми. Можна було б сказати, та ти сама така, і так далі. Знаєте, можна було б докорити, можна було б ще щось. Але Господь нас учить, як нам потрібно робити. Ви знаєте, і сам Ісус Христос є для нас прикладом. Його б'ють на Голгофі, пам'ятаєте? А Він мовчить. Ми недавно на розборі розсуждали <coughs> про Степана, якого, знаєте, розлючені люди з задоволенням кидають у нього камінця. А він дивиться на цих людей і каже: Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять.
Знаєте, тобто Господь учить нас, як нам, як нас робити. Да? Він каже, кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто перебуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Тобто важливо перебувати в науці Христовій. Важливо вивчати Слово Боже, важливо запам'ятовувати це все. І коли прийде нам, знаєте, якесь випробування, ми згадаємо ту чи іншу історію. Що нам робити? Тому, знаєте, вчора ми, урок був з дітьми, да, і, і ми розсуждали над тим, коли Христос послав учнів на ту сторону, каже, пливіть на ту сторону, а сам пішов на гору молитися. І коли вже лодка була на середі моря, стався великий шторм, і тут в цей момент приходить Ісус Христос по воді. А, і там, коли Петро каже, це ти, Господі, дозволь мені йти по воді. Давай, Петро, йди. І коли він вийшов, побачив це все, почав тонути, Господь каже, чому ти засмутився? Чому ти не довірився мені? Брати і сестри, знаєте, от приходить якісь випробування в житті, і ми згадаємо цю о, історію. Господи, Петро довірився, і я довірюсь. Тобто, знаєте, воно приходить в пам'ять, так як ми бачимо, ага, це їжачок, я його не буду трогати, це кропива, я не буду її трогати. <coughs> Так само і це. Ми повинні перебувати в науці Христовій. Ми маємо постійно читати, постійно вивчати. І це дуже для нас, знаєте, сьогодні дуже благо, коли Господь дає нам кожен день збиратися і кожен день якийсь отримати урок. Урок свого життя. І тому, е, якщо ми будемо перебувати в науці апостольській, апостол, в науці Христовій, написано, той Бога має. А хто не перебуває, той, хто не любить. Ви знаєте, я хочу нагадати, що дуже мало приходити на праздник або на Різдво, або на, на Пасху. Це дуже-дуже мало. За це навіть мови можна не, не вести. Дуже мало прийти раз в неділю.
Дуже мало. Раз в неділю прийти в зібрання вранці і більш не приходити. Це дуже мало. Це свідчить нам про те, як ми любимо Отця, як ми любимо Сина, як ми любимо Христову науку. Це свідчить нам про те. І я, я, лічно, я лічно так для себе і розумію. Тому Господь і нагадує нам сьогодні через послання, нагадує нам, як нам повинно бути використовувати цей добрий час, який Господь сьогодні дає нам перебувати в науці апостолів. І, ви знаєте, страшна, якби річ. Хто не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто перебуває в науці Його, той має Отця і Сина. Тобто, а наука не просто знати, а наука виконувати. Тому що, коли ми навчилися, ми виконуємо його, це Божі заповіді. І далі дивіться, як він пише, відносно навіть цих лжевчень, які є в цьому світі, і він пише так: коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Бо хто вітає його, той бере участь у лихих учинках його. Коли хто приходить і не приносить цієї науки, написано, такого не вітайте, не майте з ним ніякого, ніяких відносин. Але хто ці відносини підтримує, той виконує ці без, безпутні діла, да? Бере участь у лихих його вчинках. Брати і сестри, я думаю, що навіть цей відрізок, і то тут нам декілька, декілька, знаєте, таких уже є Божих повелінь, Божих, Божої науки, такої, якої нам необхідно в житті нашому. Тому, брати і сестри, будемо дякувати Господу, що сьогодні ми можемо перебувати серед церкви, де є наука. Будемо просити Господа, щоб дарував нам сили перебувати в Божій науці, щоб нам виконувати ці Божі заповіді, які він нам, які дає нам кожного разу, кожного дня, дає нам навчатися від Слова Божого. Амінь. Помолимося.